Всім привіт гостям та підписникам каналу. Гребням, які заходять на канал, теж привіт. Вже годі мастурбувати та біжіть строчить коменти, типа ля-ля-ля. Сьогодні ми спробуємо зробити моркву з правою двозаходною різьбою. Так що надівайте окуляри, заварюйте чайок, щоб довго не задержувати, вперед. Є, відпиляла такого качанчика. Так, вставили заготовку в патрон. Драть будемо отаким різцем зі смінними пластиночками. Нормально дре. Так, додавати будемо, є в мене ось така табличка. Ну, вона, понятно, що вже ганчірка. Ну, ось дивіться, наприклад. Зараз спробую вам пояснити. Ось. Розмір 69 мм, так? Значить, нам треба пройти 154,6. Тоді 1,5 мм додаємо мінус. Проходимо 151,3. 1,5 мм мінус. 148. І так далі. Поехали, поехали. 51 мм діаметр заготовки. 115 мм нам треба пройти. І додрем ми його до 12 мм. 12 мм, 27,1. Чи скільки там, да, 27,1 ми проїдемо. Це така табличка розрахована. Ну, я її вже на пам'ять, як то кажуть, наизусть знаю. Так, до речі, не сказав. Драть ми будемо. Тут у нас що? Четверочка. 400 обертів. Ну, це сама, сама нижня строчка. 400 обертів. Подача буде 0,47, тоді може 0,52, може обертів додамо. Не знаю, як піде. Дивимось.
Так, продрали в чернову, збільшив оберти до 800. Подачу зробимо, та не знаю, зробимо. Зробимо маленьку. Щоб була красота, дивимося. Сож, до речі, нам не нужно. Перевертаємо заготовку, викатуємося і ріжемо конус. Так, зацентровуємося.
Так, поставили різечика мого того саморобного. Зараз вручну трохи підравняємо, позбиваємо ті ступенечки. Поїхали. Ось так воно вийшло. Хороший дрючок для тих гребній коментаторів, про яких я казав. Заход легкий, а тоді на цільного. Раз і все. Вже не спресне. Так, не розходьтеся. Зараз будемо різати різьбу. Так, я повернувся. Зараз встановимо ту приспособу, що я робив, і спробуємо. Ну, ви все побачите. Що воно там видно? Щось видно, да? Нічого не видно. Наверно, так. Отак.
Так, продовжуємо. Виставив різця. Без вас проїхався вже разочок. Глянув, як воно виходить. Так. До речі, мені це було не дуже легко, не дуже понятно. Як ми виставилися? Нагадую, різатимемо різьбу крок 16, праву конічну. Так, дивимось. Цей вліво, цей вліво. Різьба метрична. Тут, ну ось де 0,17 обертів. Ось воно. Ось воно. Раз, два, три, чотири. У п'ятому рядочку. Щас. Ось, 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 да. У п'ятому рядочку пише 16. Понятно, да? Барабан сюди 0,17. Цю ручку вліво. Цю теж вліво. Різьба метрична. Оберти вибираємо як кому завгодно. Мазать буду, як звичайно, салом. Так, тут щось мені не дуже нравиться кут різця. Зараз або що-небудь друге найду, або той підправлю. Чекайте, ну, це недовго для вас. Так. Ось так трошки гостріше заправив різця. До речі, різці точить я не вмію. Що воно тут пише? Наче пише Т-15. Отут. Будемо пробувати. При вас. Роблю це перший раз. Дивимося. Поставили різця. Іншого трошки. Зараз спробуємо. Так. Малою продольною попадаємо в круг. Вам видно, ні? Нехай буде так. Наче попали. Так, є.
Так. Щас той компресор заглохне. Щоб не цвірінькав. Я, до речі, його вимкнув. Так, вибачте, <clears throat> не вийшло вам показати, як носика я робив, чи хвостика, чи кончика. Обычно класні пацани кажуть, що камера там сіла, да, там стерлась запись. Ні, в мене двічі різця обламувала, поки я не пойняв. До речі, перший раз я роблю цю роботу. Ось. Так. Ну то ми победили все. В общем, вийшло. Вийшла у нас конусна. Двохзаходна різьба права. Права. Що так? А ну сейчас. Сфокусується воно чи ні? Ні. В общем, довольний я. Довольний я зробив те, що я хотів. Дядько теж буде довольний. Бо він мене вже задовбав, будемо так казати. Тим, що йому треба до мотоблока цю моркву. Фішка в чому? В тому, що там ВОМ чи щось таке крутиться в одну тільки сторону.
Ось. В другу не крутиться. Треба права різьба. Треба права різьба. Токаря понімають, що праву різьбу конічну різати, тим більше таку довжину. Ну, токаря понімають, що вона не ріжеться так просто. Ось. Все вийшло. Ось ті міста, де різця обламувала. Перетачував, підзатачував. Ну, приспособився. Різці я точити не вмію, це 100%. Ось. Так, як-то так. В общем, вийшло гарно для мене. Зараз заміряємо при вас глибину різьби. Так. Що тут штангель пише? Штангель пише 3, ну, 3,2 мм заглиблення. Це на сторону. В общем, чітко буде діло. Вайбер мій ви бачите на екрані. Займаюся я тим, що виготовляю моркви, дровоколи, вали до дровоколів. Звертайтесь, пишіть, дзвоніть, там Вайбер, Телеграм. Просто дзвонить можна. Ось. Так, і всі ж пам'ятають, да? Хто платить за товар одразу і знає, як звуть мого собаку, отримує безкоштовну доставку. До речі, ще раз дякую Олексійові. Олексій, да, він мені кинув посилання на відос одного блогера-токаря. Ну, його вже нема в живих. Зробив я таку пластинку. В общем, сработало. Я доволен. Все, всім дякую за перегляд. Звертайтесь, пишіть, дзвоніть, підказуйте. Ті гребні, що там коментують, теж пишіть, я буду вас видаляти. Мені теж це цікаво. Все, до побачення.